Адольфа Гітлера була, потім Карла Маркса.
Це переписування історії.
Кому воно надо?
На якій вулиці ви живете? Назву вулиці?
Ну, я не одесит.
Ну, десь проживаєте в Одесі? ні?
Так, ну тут, на Дерибасівській.
Івана та Юрія Лип.
Живу Одеська область, Усатова.
Усатов. А як називається ваша вулиця?
Виноградна.
Ми на посілку Котовського, вулиця Марсельська.
На Ніжинській і ще маю художню майстерню в Горсуду.
А ви знаєте, чому ця вулиця називається саме так?
Ні, але схожість якась приходила в голову, якісь такі свої якісь відчуття. Чого?
Наприклад?
Так. А від слова дерибан?
Кажись, брати, які сражались там за свободу та незалежність України.
Я її назвала.
Серйозно?
Ходила в сільський совет, спитали мене, я перший застройщик, і поэтому.
Ну, начебто всі кажуть, що це з міста побратима Марсель. Вот. Але ж не пам'ятаю, там якась інша історія.
Ніжинська? Ні, не знаю. <laughs> Вибачайте. Гаванна знаю, тут в мене майстерня на Гаванні, та тут була гавань, і це я знаю.
Ви знаєте, що таке деколонізація? Термін такий.
Ні, не сильно знаю.
Так, це коли місце або місто було під владою якогось іншого государства, от, і коли вийшло з-під влади, то називається деколонізація.
Деколонізація – це ті люди, які були під якимсь впливом, виходять з цього впливу.
Ні.
Не знаєте.
Деколонізація, денацифікація, все туди, да?
Що, на вашу думку, формує історичну пам'ять?
<laughs> Якісь пам'ятки, які от саме обозначують якісь події, які були колись.
Народ. Ну, я так вважаю.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.
Чи треба змінювати топонімічні назви? Які аргументи за і проти?
Так, звісно. Які несуть відповідний характер, які ми від якого хочемо відійти.
Ну, може, варто, ну <laughs> інколи це надто завзято за це беруться. Так, я думаю, що дещо, безусловно, треба змінити. Ну, <laughs> я не скажу, що саме, ну, Є такі назви, ну, традиційні, нейтральні, скажімо так, і може їх не чіпати, а якісь такі надто, <laughs> які тхнуть Радянським Союзом, то так.
Люди привыкли, я думаю, что оно, кому оно надо?
Не потрібно.
Что это деньги, во-первых, на это все надо.
Не дуже. Ну, тому що це переписування історії, і наступне покоління вже не буде знати тих діячів. Як щодо повернення історичної назви, то це добре.
Я живу Ніжинська, угол Дворянський. Дворянська зараз перейменована. Я не можу навіть запам'ятати, хай вона мене вибачає, ця жіночка. Якоїсь жіночки там вулиця. Як може Одеса бути без Дворянській, без Ришельєвській? Ну як це можна? Це ж Одеса. Я розумію, що це дуже хороші люди, що може вони і повинні бути в історії. Ну називайте хати, дома називайте їм імена. Хай це буде будинок цього людини. Ну дворянська, вона вже не дворянська.
Як бачимо, думки розділились. Одні усвідомлюють важливість топонімів і процесів деколонізації, інші ставляться до цього нейтрально або взагалі вважають цей процес непотрібним. А що про це думають експерти?
Топоніміка – це, по суті, якщо простими словами, то це назви вулиць, провулків, проспектів і так далі, будь-яких об'єктів. В українському законодавстві це саме от об'єкти вуличної мережі, там вулиці, провулки, мости, переїзди і так далі. Важливі вони тому, що, в принципі, топоніміка є найвищою формою вшанування певної особистості, іноді історичної події, іноді якоїсь дати. Але в будь-якому випадку це оцінка окей від держави і суспільства. Тобто, якщо назва вулиці присвячена конкретній людині, значить, що в певному місті, регіоні чи країні його дуже шанують. Ну, загалом, топоніміка – це такий інструмент, в тому числі позитивної пропаганди, назвемо це так. Тобто, якщо топоніміка насичена іменами людей, це конкретні історії, конкретні приклади, з яких можна брати приклад, як з людей, які отримали найвищу форму вшанування, удостоєння її. Кожен раз, коли хтось задасться питанням, а на честь кого названа ця вулиця, або хто ця людина, <clears throat> ця людина розкаже свою історію. І важливо, щоб ці історії були персональні, тому що будь-які абстракції – це такий вакуум, який може заповнитись. То важливо, щоб Були конкретні приклади, які би розповідали історію справжню і розповідали, що тут була боротьба завжди за українську державу або за права українців, за права інших національностей, які з українцями проживали в мирі, співіснували і боролись за одні й ті самі цінності. Тут можна виділити декілька таких етапів. Перший – це більше такі народні назви, які з'являлися внаслідок просто певних особливостей там, людського або архітектурного ландшафту. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про вулиці М'ясоєдовська, Картамишівська і так далі, то, в принципі, вони присвячені просто підприємцям, які мали нерухомість на цих вулицях, відповідно, зважаючи на те, що люди знали про те, кому належить ця нерухомість, вони якби формували такі народні топоніми, які в подальшому вже відображались в офіційних документах. Якщо ми говоримо про імперію, то, звичайно, це імперські назви, присвячені якимось постатям тієї ж імперії або присвячені певним структурам, наприклад, там вулиця Поліцейська і так далі, на честь того, що знаходилась на цій вулиці поліцейська дільниця політичної поліції, так званої. Далі це радянський період, і тут виключно ідеологічна складова, яка більше не враховує історичний контекст, яка має певну мету саме. Це сформувати певну ідентичність на місці, це закріпити, скажімо так, певну версію історії, виключно радянську, наприклад. І останній період – це, напевно, вже після відновлення незалежності, і тут такий парадокс. Тобто, будучи антирадянськими, місцеві політики не були антиімперськими. Тобто перейменування, які відбулись в 90-х роках, а саме позбавлення частини комуністичних назв, вони були замінені на імперські назви, відповідно, як такої деколонізації не відбулося. Тобто стародавніх не збереглося, збереглись назви, які там з'явилися в, можливо, 19 <clears throat> столітті, 18-20 століттях, тобто це оці назви, які більш народні. Да? Більшість назв, вони, навіть тих найстаріших, які є в Одесі, вони якраз пов'язані з періодом от після 1794 року. Це було завжди от за часів правління Катерини, коли росіяни захоплювали якусь територію, вони проголошували, що вони засновники якогось міста. Це, в принципі, практично весь південь України і має таку от особливість. Історик от Олександр Середа, він досліджує такий османський період в історії Одеси. Так? І насправді багато ще документів не відкрито, вони знаходяться в турецьких архівах, тому, можливо, ми в подальшому отримаємо якусь таку інформацію про те, як об'єкти топоніміки тут називалися. Є книга Майстровий такий, я не пам'ятаю, як його звуть, прізвище Майстровий, він колись дуже велику роботу проробив, працюючи в архівах. Здається, він ще живий навіть. І от у нього в книзі, в принципі, більшість джерел Ну, згадується, де він брав ці назви, тобто це або там преса, або були довідники навіть, які укладали місцеві, ну, мешканці. Вот. І є сайт спілки краєзнавців, здається, Одещини, у них там якраз ці документи і відскановані. З того, що ми зробили, наприклад, є такий топонім тепер площа Трибуни Героїв, це назва присвячена всім ультрас, які загинули під час російсько-української війни. Ну, загалом, от нові назви останні, це дуже круто, тобто вшановані як, наприклад, от міський голова Павло Зелений, який в часи імперії українізував Одесу, так і там борці за незалежність у ХХ сторіччі, які дуже відомі на Заході, але у нас вони були, ну, забуті, бо люди не цікавились ними. Святослав Караванський, там Ніна Строката, наприклад, центральній вулиці. З позитивного можна відзначити, що от національні меншини, які проживають в області, вони, коли працювала наша робоча група, вони, в принципі, тяжіли до того, щоб якась одна вулиця, наприклад, в певному населеному пункті була найменована якби або їхньою мовою, або якимось типу терміном, який вживається саме от в їх середовищі. В Болградській територіальній громаді є село Виноградівка, і вони пропонували перейменувати вулицю, назвати її вулиця Достлук. Це з тюркської, ну, тюркська група мов, і перекладається це як дружба. Ну, це і те, і те, звичайно, тому що деколонізація, вона народилася якраз у такий активний етап, саме спровокований російсько-українською війною. Важливо якраз не просто перейменувати, а переосмислити історію. Тобто, якщо говорити про нашу робочу групу, то якщо ми перейменовували вулиці, пов'язані з міфологізованими радянськими генералами, то ми намагалися давати нові назви на честь сучасних героїв російсько-української війни. Якщо це були радянські письменники або російські, то теж діячів мистецтва ми вшановували. Тобто тому я і не підтримую ці нейтральні назви, там Квіткова, Полунична і так далі, тому що це не є <clears throat> деколонізацією, то по суті, да? Це якесь технічне рішення, але деколонізація – це про переосмислення. Ми якби нічого не переписуємо, просто ми піднімаємо на поверхню ту історію, яка була задавлена, да, режимами імперськими, і демонструємо іншу сторону тих героїв, яких Росія подавала як виключно позитивних. Якщо для Одеси, то це оця плеяда літераторів.
Одещина – це без перебільшення втілення саме тієї Європи, якою вона прагне бути. І велика Європа насправді може багато чому тут повчитися, адже вже кілька століть поспіль ця земля є прикладом того, як можна жити у мультикультурному міксі, не втрачаючи своєї ідентичності. Лише уявіть, десятки народів, Різна мова, релігії, традиції. І це все не хаос, а повна гармонія. Тут кожен етнос залишив щось цінне – архітектурі, традиціях, кухні і навіть жаргоні. Згадайте той самий легендарний одеський вайб, яким захоплюються туристи, ловлять філологи, митці. Одещина – це культурний феномен, і він ніколи не був моноетнічний. Озирнімося навколо. Що ми побачимо? Куди приведуть нас місцеві топоніми? До яких культур і з якими народами вони пов'язані? Одещина є найбільшою областю в Україні і складається умовно з двох частин, розділених Дністровським лиманом – північною і південною, яку ще називають Буджак або Південна Бессарабія. Наша область одна з небагатьох, яка змогла зберегти розмаїття етносів та народів, які з'явились тут після фази активного заселення півдня у 18 та 19 столітті. Представникам окремих народів пощастило менше. Комуністична влада депортувала причорноморських німців. За часів німецько-румунської окупації значно постраждала єврейська громада, а від штучного голоду 46-47 років вимерло до чверті болгар і гагаузів Буджаку. Разом з тим, перебування на землі Одещини різних народів та етносів відобразилось у топоніміці краю. На жаль, вона ще вкрита шаром перейменувань радянської доби, але існує в іншій формі. Наприклад, коли ми чуємо «так говорили старожили», «так по-місцевому» або просто стара назва. Найбільше перейменувань сталося після повернення Червоної армії у 44-му році. Тоді, в процесі затирання назв ідеологічного характеру, які не пасували комуністам, перейменували більшість населених пунктів, які вели свій родовід від етнічних меншин. Саме тоді зникли ногайські, тюркські, німецькі, єврейські, болгарські, гагаузькі, румунські назви і назва єдиного албанського села на Одещині – Каракурт. Дуже невелика кількість з них повернули свої історичні назви після початку процесу декомунізації у 2015 році і деколонізації у 2023. Чому? Тому що норми закону не стосуються тих назв, які є нейтральними і отримали, так би мовити, фруктово-ягідну назву. Якщо Каракурт у 1945 році мав назву Жовтневе, його мусили перейменувати. І місцеві жителі були не проти повернення історичної назви. А болгарське гагаузьке село Курчу Болградської громади мало назву Виноградівка. І воно не підпадало ні під декомунізацію, ні під деколонізацію. Цікаво, що в тому районі було аж три Виноградівки, і невелика ініціативна група подали до міської ради проєкт про перейменування села. Рішення прийняли, але відразу почалися позови про його скасування. Наразі проєкт про перейменування завмер.
Болгарські назви Чейшия і Чимшева Руїти сховані за нейтральними назвами Городнє і Криничне, і повертати їх ніхто не збирається. Найпівденніше на Одещині село Приморське мало назву тюркського походження Жебрияни. В ньому зараз проживають старообрядці – липовани. Неподалік іще одне Приморське на Татарбунарщині. Його попередня назва – Шагани, теж тюркського походження. Та ні одне, ні друге Приморське старі назви не повертають. Селище Лиманське Роздільнянського району колись було німецькою колонією Зельц. Загалом в українській Вікіпедії під назвою «Колишні німецькі колонії Одещини» нараховується 134 позиції. Два села у Березівському районі – Мала Олександрівка і Веселинівка – мали назви Чехи і Чехославія. Постраждали від комуністичної влади на Одещині і українські назви. Наприклад, три села на Білгород-Дністровщині, які наразі зведені в одне село – Випасне. Звалися вони Турлаки, Кам'яний міст і Кривда. Відомі тим, що в Кривді жив прототип літературного героя Івана Нечуя-Левицького Миколи Джері на прізвище Посмітюха. Там навіть є вулиця Миколи Джері, однак зараз це село все ще залишається з назвою Випасне. До найстарших офіційних назв на Одещині відносять назви дунайських міст Рені і Кілія. Історія Рені починається від давньогрецької колонізації у IV столітті до нашої ери. Потім тут панували римляни, східні слов'яни, візантійці. У X-XII століттях Рені входив до складу Київської Русі, а згодом до Галицько-Волинського князівства. Назва походить або від генуезького гавань – порт, або від слов'янського рень – пристань. Місто Кілія, яке за легендою заснував Олександр Македонський, названо на честь Ахіла, улюбленого міфічного героя Олександра Великого. Пізніше місто трансформувалося у Хілія, Кілія і зараз у традиційне Кілія. Якщо вам цікава справжня історія, яку відкривають архівні документи і карти, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся разом з нами. Ваші вподобайки, поширення допомагають робити нам контент ще більш цікавішим. Наш проект також можна підтримати донатом. Посилання під цим відео. Залишайтесь разом з нами. І дякуємо за вашу цікавість до справжньої історії. До зустрічі у новому відео, в якому ми розповімо, що приховують гідроніми Одеси та передмістя.